Іван Андрусяк, Зайчикове Різдво. Мов сам до себе усміхнись, так тихо, крадькома, у сонний зайчиковий ліс скрадається зима. На кожну гілочку вдяга білісінький рукав, і тиша сниться у снігах малятам і батькам. У білих хмарах цілий світ, і ліс, і небеса, лишає зайчик білий слід, бо білий він і сам. Отак побігав по снігах наш заєнько весь день, і білих, щоб прогнати страх, виспівував пісень. А коли вечір світ залив, мов білим молоком, чомусь сумує наш малий, усівшись під вікном. Що сталось, зайчику? Тобі наскучила зима? Все біле, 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 бі, а сонечка нема. Отак маленький і заснув, і сам того не зна, мабуть, сумуючи й забув, що ніч ця чарівна, що, мов крізь біле молоко, в засніжений наш край, і з повним радощів мішком приходить Миколай. Всім подарунки він несе, і зайчикові теж. Рум'яне сонечко тихцем під подушку кладе. Уранці заєнько малий радіє і співа. Святий приходив Миколай, готуймось до Різдва. Тож зайчик в домі прибира і прикрашає дім, хай найсвітліше немовля поселиться у нім. І ось святвечір настає, і кличе друзів він. У нього в домі сонце є, духмяний мандарин.
Горішків білочка несе, а маку горобці. Що треба для куті, усе знайшлося. А зайці спекли капустяний пиріг, тому що їм, зайцям, і на Різдво, і цілий рік смакує страва ця. Узвар з кисличок лісових зварили залюбки, на голочках їх заспані принесли їжачки. Аж тут хитрющий лис іде, він рибки всім приніс, і каже: свято хоч куди, та некрасивий ліс. Все біле, біле, біле в нас, ялинки білі ось. Невже для жодної прикрас ні в кого не знайшлось? Заплющіть очі і завмріть, ялиночка горить. Червоні кульки снігурі ялинку вкрили вмить. Радіють друзі, сміх бринить, у лісі ой краса. Нам треба зірку запалить іще у небесах, тут каже зайчик, чарівна у мене зірка є. До немовляти шлях вона хай всім освітлює. Підняли на вершечок вмить щокастий мандарин. Полуменіє, мов горить, на сонце схожий він. Довкруж малеча лісова кружляє у танку. Усім веселого Різдва і тобі, мій зайчику.